Ламікон – мій рятівний крем від грибка.
Сприяє знищенню грибкових інфекцій шкіри.
Вітаємо вас. Сьогодні 10 липня, середа. І от ми вже другий місяць спостерігаємо, як зміцнюється гривня. Станом на вчора Нацбанк встановив офіційний курс 25 гривень 60 копійок. Востаннє курс гривні до долара знаходився на таких високих щаблях 2 роки тому. Чому гривня зміцнилася? Все це нам пояснить наш гість Михайло Кухар, економіст, видавець та експерт з макроекономіки. Доброго ранку вам, пане
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Михайло. Давайте одразу з того, з чим пов'язане зміцнення гривні. От в одному з своїх інтерв'ю ви сказали, що курс валют і курс гривні – це як двогорбий верблюд. От ви можете на цій метафорі пояснити нашим глядачам, чому так у нас відбувається?
Дивіться, вже третій рік поспіль в Україні є курсова стабільність. Гривня не виходить з коридору 25-29 гривень за долар, але є внутрішньосезонні коливання. На початку року, коли більшість експортерів отримують передплату за свої експортні та металургійні контракти, там йде 60% виручки, йде в один квартал.
Угу.
Звісно, йде приток валюти, і курс, як пам'ятають чудово, от кожен зараз, хто нас дивиться, може згадати, що кожної весни гривня укріплюється. Десь з 28 до 26 сповзає на літо.
Так.
А цього літа вона досягла, відповідно нашого прогнозу Ukraine Economic Outlook, позначки 25,5, ну зараз 25,6, ми чекаємо, що ми вгадаємо до 10 копійок.
І так, власне, і є.
Але на осінь, коли закінчиться американський фінансовий рік, як відомо, в липні, то йдуть проплати наших імпортерів. Наприклад, імпортер великих автомобілів, щоб не назвати марку там якогось відомого японського бренду, має платити 150 мільйонів доларів відразу передплати, якщо він хоче викупити всі автомобілі, що будуть продаватися протягом року в Україні.
Угу. Тобто йде відтік, навпаки, восени валюти, так?
І де посилений попит на іноземну валюту з боку імпортерів, стільки експортної виручки немає.
Угу.
І як ми знаємо, цього року в вересні у нас серйозні зовнішні виплати понад 2 мільярди доларів. Все це теж впливає на курс, тому що Національний банк, як ми бачимо з його поведінки в попередні роки, не палить резерви на всі ці виплати, а намагається компенсувати десь на рівні нульового балансу. Отже, буде через закупівлі газу, нафтогазом. Що я хочу сказати коротко, що восени курс піде до верхньої межі коридору і може досягти позначки 27,5-28 гривень за долар. Виходячи з того фантастичного успіху, що досягло Міністерство фінансів Оксани Маркарової, коли вони продемонстрували, що навіть при недіючій програмі IMF, я навіть це не вірив, ми маємо попит понад 6 мільярдів на наші євробонди.
Угу.
Ми розмістили поки що на 1 мільярд. Отже, резерв запасу шалений. Зовнішні виплати ми проходимо спокійно.
Сезонний попит імпортерів буде, просто гривня рухатиметься до верхньої межі оцього коридору 25,5, 27, максимум 28 гривень за долар. Однак наприкінці року ми вважаємо, що гривня все-таки спуститься до рівня 27,5, може навіть 27,2.
От, тобто якраз з цього коридору до кінця року гривня не має вийти, так?
Ні, я не бачу жодних чинників, які могли б виштовхнути її вище.
От багато хто, ну, таких там різні експерти є, говорять про те, і, зокрема, народ боїться, що, наприклад, якщо там транш не отримаємо, або що треба буде залізти за от заліземо, треба залізти в бюджет і в резервні запаси, і тоді це погано вплине на економіку і, зокрема, теж похитне курс валют.
Ми вже не отримали. Щоб довго не говорити про резерви. Україна – це країна з золотовалютним резервом 21 мільярд. Якщо буде 19,5, от на вас це особливо якось вплине, що ви прочитаєте статистично.
Так. Ну, на мене ні, але я не знаю саме на інвесторів. От треба.
Ну, і для інвесторів це цифри одного порядку. Мова йде про те, що Нацбанк використовує близько 5% своїх резервів. Це ніщо.
Це мало, це дуже маленька цифра.
Тобто для інвесторів це ніщо, і навіть в такій ситуації курс не має стати вищим і може народ заспокоїтися.
Якщо ми неочікувано отримуємо транш МВФ, я вважаю успіху новому уряду чи старому, можливо, то для курсу це буде тільки краще.
Угу.
Навіть якщо все йтиме так погано, як іде досі, хоча ми бачимо прекрасний інерційний рух економіки вгору, то курс не має вийти за межі коридору 28.
Угу.
Знаєте, от про прогнози на осінь стосовно курсу гривні, так і курсу долару, а також про те, чи є привід панікувати через те, що восени в жовтні планується випустити купюру номіналом в 1000 гривень. Про все це поговоримо після короткої паузи. Нікуди не тікайте.
Отже, у нас в гостях Михайло Кухар, економіст, видавець та експерт з макроекономіки. І ми говоримо саме про те, що українська гривня стабілізувалася, і ми, звичайно, з цього приводу дуже раді. І, тобто, виходить з ваших слів, що політична ситуація в Україні, вона, ну, не впливає, тобто внутрішня політична ситуація не впливає на курс валюти. І от, зокрема, зараз парламентські вибори.
Ну, чесно кажучи, ну, дивіться, все, що могло вплинути, вся турбулентність, нервовість президентських виборів, воно вже вплинуло.
Угу.
Результат ми бачимо.
Так.
Гривня відчуває себе спокійно. Тому що, знаєте, політологи люблять шукати інфлюенції впливу з боку політики на економіку, а насправді невидима рука ринку впливає на курс гривні набагато більше. Ось сформувався попит понад 1,5 мільярди доларів за останній місяць з боку нерезидентів на державні цінні папери на внутрішньому ринку гривні.
Угу.
Ось гривня і укріпилася більше, ніж під впливом парламентських чи президентських виборів. Хоча б парламентські досі продовжують впливати, при тому було прекрасно впливати, тому що на кожні вибори, і на президентських це було, і зараз ми бачимо, Мільярд, півтора, два доларів. Наші прекрасні політики з офшорів приганяють в Україну, міняють на гривню, тратять на листівки передвиборчі, всі ці витрати, вони ж гривневі в основному.
Угу.
В країну надходить валюта.
Ну і ну ще от, власне, оце стабілізація зараз української ну, гривні.
Та, ти хотіла додати щось?
Як це впливає, зокрема, на економіку України? От що це дасть? От який це дає плюс?
Дивіться, класично укріплення гривні мало б негативно вплинути на експортерів і підняти імпорт.
Так.
Однак, як ми всі прекрасно пам'ятаємо, гривня була настільки передевальвована 3 роки тому, що поки що ще ми не наздогнали той ефект передевальвації. У нас надмірно дешева робоча сила, надмірно велика експортна виручка, тому що курс гривні, ну, ми розуміємо, не 8, а 25. Це трикратна девальвація. Ця трикратна девальвація дає нам запас економічного зростання, зростання експорту, ну, принаймні, на, як мені здається, на 7-8, а то й на років, а то й на десятиліття вперед. Це пряма аналогія з девальвацією 99-го року і стрімким економічним зростанням 2000-2008. Ось ми зараз живемо в економічному циклі зростання. Ось кажуть, уряд Гройсмана так вміло спрацював. Дивіться, ВВП України виросло в 1,5 рази за 3 роки, ну, на 46%. Це найбільше зростання в Східній Європі. Зеленський зараз прекрасно справився за 50 днів з економікою. Ні, це інерційний рух вгору. Тому що, повторюсь, невидима рука ринка керує нашу економіку набагато більше, ніж прем'єри, уряди і парламенти разом взяті. Урядовці, бюрократи можуть не заважати економіці зростати далі, можуть не робити тих рухів, які завадять ну, побудові ринкової економіки у нас, як була спроба зупинити запуск ринку електроенергії, наприклад. Це був дуже невдалий крок, і слава Богу, що ринок запустився, ціна стала формуватися ринково, і всі побачили, що за профіциту електроенергії вона упала на перших же торгах. Чому було зупиняти введення нормальних ринкових відносин? От коли бюрократи не вмішуються і не заважають економіці, то вплив набагато краще, ніж коли вони щось роблять.
Ну, ще теж так важливо зазначити, що скільки підприємств, на яку кількість зросла? 600? 600 підприємств, так?
Я не зрозумів запитання.
Ну от, власне, що зараз бізнес розвивається в Україні і що якраз таки не руйнується, а навпаки ще більше зараз з'являється підприємств, тобто якраз...
Угу. Так, до речі, вони ж завжди забуваються, ну, вони хвастаються не своїм, але це заслуга середнього бізнесу нашої країни.
Угу.
Дійсно, це безпрецедентно. За 3 роки створення 600 нових підприємств в країні, невеликих, але середніх і малих.
Угу. Угу.
Це досить серйозний показник. Я думаю, що це так повинно було статися. Розумієте, коли середня зарплата в Україні 3 роки назад при глибокому падінні 14-15 років упала до 170 доларів, вона, до речі, вже зросла більше як в два рази.
Угу.
Зараз середня
Зараз вже
Угу.
наближається до 400.
400 десь, да? Плюс-мінус.
І в Україні стало вигідно робити все, тому що ми маємо зону вільної торгівлі з Європою і спільний кордон з ним. І Україна запрограмована стала новим Китаєм для Європейського Союзу, і це теж економічний тренд на десятиліття.
Угу.
Навіть дивіться, зараз може статися, про це багато аналітиків говорить, нова світова фінансова криза.
Угу.
Вона буде більш м'якою, ну це побачимо. Але на Україну цього разу вона вплине менше, ніж на інші східноєвропейські країни, тому що ми знаходимося на тренді дуже стрімкого відновлення після глибокого падіння. То і цей тренд не буде зламаний навіть світовою кризою.
Ну, ви знаєте, ви дуже часто зазначаєте, що наша економіка росте повільно, але стабільно. І це набагато краще, ніж коли є отакі скачки і перепади туди-сюди.
Я часто нагадую, що існує теорія економічних циклів, вона сильніша за зміни уряду чи парламенту. Тому що, от дивіться, зараз я завжди казав, що щаслива людина Гройсман. Він прийшов на зламі економічного циклу. Тепер все, що буде робитися, він може записувати свою заслугу.
Коли був пік.
Я це так само скажу, щаслива людина Зеленський, це у нього ще є принаймні 4-5 років запас цього зростання. Він може сказати, що це завдяки його вдалій політиці. Але я хочу сказати, що цьому просто треба не заважати. Чи вистачить у урядовців мудрості не заважати цьому зростанню? Це...
Пане Михайло, хотілося б запитати коротко зараз про все ж таки банкноту в 1000 гривень.
Угу.
Людям потрібно боятися інфляції чи ні?
Будь ласка.
Тому що найголовніше, чого побоюються з виходом цієї банкноти, це те, що буде інфляція. Що ви скажете з цього приводу?
Шановні друзі, ну це просто банкнотна політика, вона у кожної країни є своя. Україна давно повинна була зробити цей крок. Нам ще потрібна купюра хоча б 5 тисяч гривень.
Так, ви про це також казали, 5-10 тисяч.
Тому що, дивіться, 500 гривень – це 19 доларів. Ну, країна, де найбільша купюра 19 доларів, по всіх базарах люди носять ось такі пачки грошей. Це що, зручніше? Ну, я певен, що якщо вони дуже мудро зробили, що ввели цю банкноту в 1000, треба ще вводити 5 тисяч, тоді 2-3 мільярди доларів, які кешем ходять по базарам, вони перейдуть в гривню, бо це буде зручніше. Навіщо щоразу бігати міняти?
Угу.
Тим більше, що ми бачимо прекрасний курс.
Пане Михайле, от ми трішечки зачепили, поговорили про так малий і середній бізнес, про нього згадали.
Угу.
Але, звичайно, хотілося б для наших глядачів, це було надзвичайно цікавим. От і поради такого експерта, як ви можете прийти до нас ще раз в студію, щоб ми поговорили саме конкретно про середній і малий бізнес?
Буду радий, добре.
Все, з задоволенням будемо вас чекати. У нас в гостях був Михайло Кухар, економіст, видавець та експерт.